Доброго дня! Хотів би почати відео саме з авто ось такого. Це Фабія 2 13-го року. Це Фабія другого покоління вже в рестайлінгу. І в неї з'явилась після хімчистки, напевно, невдалої, та просто захотів похімчистити салон. Відігнав на автомийку, похімчистили, все б нормально, але після цього вона почала дико висаджувати акумулятор. І автоелектрик вияснив, що проблема у магнітолі. Тобто щось вони поганенького наробили. Це її нештатна магнітола. Це я купляв від Passat NMS або Jetta 6 США, магнітола RCD310. Вона підходить по каншині даних. Тут каншина в авто 2.0. Ну, яка проблема? Магнітола працює, але кушає 4 ампери. Це дуже багато, тому що весь автомобіль у заспокоєному стані повинен кушати 0.04 ампери усе авто. А тут одна лише магнітола 4 ампери. Ну, щоб не розбирати, що з нею і як, тим паче я точно не в електриці трохи не розумію, де і навіщо. Я її купляв колись за 900 гривень з кодом. Я просто купив точно таку ж, іншу, ну, через платформу OLX з Вінниці, здається, вислав хлопець. Вийшло з доставкою, здається, 826 гривень. І зараз я її заміню. Це дуже легко, ще й він вислав магнітолу з кодом. Для заміни що потрібно? Це торкси і маленька викрутка. Ось така плоска. Я беру плоску, щоб нею піддіти ось рамочку. Тобто піддіваємо рамочку, оп, знімаємо, як бачите, легко знялась в сторону. І маємо доступ до ось таких гвинтів, торксів. Раз, два, три, чотири. Беремо набор. З набору, здається, 25-й торкс. Зараз примірю. А ні, прогадав, великий. 20-й торкс. Оп. 20-й торкс. Ну і так викручуємо всі 4 гвинтики. Оп. Оп. Зараз продовжимо з моменту, як я вже буду відщолкувати роз'єм, який називається квадлок в цих авто.
Ось він, роз'єм квадлок. Я його вже знизу трохи піддів пальцем. Оп. І ми беремо ось так от його. Оп, підіймаємо вгору. Вгору. Оп. І він просто вийнявся з магнітоли. Тобто ось він в магнітолі. І ось наш роз'ємчик. Ось він такий. Це роз'єм під антенну. От. Його потрібно ось сюди під'єднувати. Тепер дістаємо магнітолу. Ось вона. Нова магнітола точно така ж, це RCD310. Виробництво фірми Delphi. І ось люб'язно колишній власник написав код. І просто її монтуємо в зворотньому порядку. Як тільки я під'єднав магнітолу, вона одразу запросила код. Його потрібно вводити. В мене він 1935. 1935 – це код для розблокування саме цієї магнітоли. В кожної він різний. І починаємо. Ось 1, 9. Ай, промахнувся, так бува. Ще раз. 3, 5. І натискаємо ОК. І все. Вона і заграла. Це ж класно. Тепер беремо, вмикаємо запалення. І магнітола синхронізувала з авто годинник. Зараз 15 година 53 хвилини. Ну що, прикрутити 4 гвинти, захлопнути рамочку. І все готово. Удачі вам, друзі!